Добрий раночок. <laughs> Ми з Марсиком вам а, кажемо доброго ранку. У нас сьогодні субота, двадцять перше вересня, десь о пів на десяту. Я збираюсь їхати в Черкаси. Ми їдемо з моїм хлопцем, з мамою та сестрою в Черкаси на шопінг. Да, бусик такий. Такий бусик сладенький. Що це таке? Бешенство. Все, йди гуляй. О пів на одинадцяту ми тільки виїхали з дому, і в нас е- ванні процедури банні. Коротше, Ілюшка миє машину, ми на мийці. Коротше, і заберемо маму з Настю і будемо вирушати в дорогу. Я насправді хотіла виїхати в десять, хоч би в одинадцять виїхали. Вот. Щось я трошки не розрахувала з часом, хотіла поспати. Встала о дев'ятій сімнадцять. І, коротше, да. Ну, нічого страшного, ми нікуди не поспішаємо. Сьогодні вихідний день. На розслабоні. Вже одинадцята година ранку або дня. Для мене це ще ранок. Ми ще в місті. Е, купили водичку, банани, там батончики. Е, в дорогу трошки перекусити, тому що мама Настя їла, а ми з Іллею нічого не їли. Їдемо в дорогу в путь.
Да.
Скажи всім привіт.
Всім добре.
Доброго, добрейшого.
Навіщиться.
От таку ми машинку по путі зустріли. Блін, така смішна.
Там вже двоє.
Да, там двоє.
Дети баба.
І двоє людей.
Да, дети баба.
Прикол. Ми вже їдемо. Я їм батончик і Настюшка їсть.
Я ее.
Ми вже майже до Черкас доїхали, ще осталось три кілометри. У нас перекусик, а бананчики.
Перекись бенином.
Ми приїхали, ми вже в Черкасах. Ледь знайшли парковку, сьогодні субота. І, коротше, тут все забито. Ледь, ледь припаркувались, коротше. Е, ідемо в торговий центр. Ой, якісь барабани. Тара! Все, ми приїхали. І тут ми проведемо найближчі <laughs> три години. Е, в лучшому случае.
Нова локация хотя бы.
Ну, я не нова, я вже показувала, тут вже була.
Для меня.
Для тебе, да, ти тут ніколи не була.
Так, перший магазин, ми зайшли в Мохіто. Боже мой, що це таке? Рибанська сетка лакшері. А, і ще сукня є. Юбочки. Ой, що це футболочки біленькі. Понятно. Не цікаві. Якесь брудне зеркало пильне. Мені сподобався ось такий топік. Що ти мені показуєш?
Телефон.
Сарафанчик? А, ось такий топік коштує п'ятсот гривень. Але він геть прозорий, реально. Супер прозорий, я не знаю. Мам, як тобі? Ніяк? Тю. Ну що ж, заходимо в Pull&Bear. Все, продовжуємо шопінг покупочний. Нам сподобалась така сумочка, це мама нам показала. Реально такий вінтаж, old school, просто прикол. Півтори тисячі коштує. Боже, тут така голосна музика, мені доведеться дуже громко кричати. Да? Так, тут шкіряний тренч. Не бажаєш собі шкіряний тренч? Будеш як вор. Так, юбочка шкіряна, о, дивись, кожанка.
Я бачу вот эти штаны в бренде. Вот эти штаны у нас в городе.
Ну, вони такі, наверное, ну, багато дає. Так, якісь. Ух ти, така от кофточка є цікава. Колір, звісно, жахіття. Так, футболочка. Troublemaker, понятно. Така сама сукня. Що, розмовляю з камерою, все в порядке, все хорошо. Е,
Такі самі, я тебе отвечаю, у нас в бренде.
хорошо.
Такі самі.
Дивись, кофточка ось така. Ніжнятинка.
Рубчик, рубчик.
Вона прикольна. Все в обтяжечку. Не хочеш подивитись собі? Так. Коштує ця радость вісімсот п'ятдесят.
Я сапоги у тебя хочу. Казаки.
Ага. Так, де тут прикольні світшоти? Я хочу собі світшот подивитись. Вот, джинсики, блін, я люблю, коли джинсики на вішалочках лежать. Так не зрозуміло, якого вони фасону. Ми прийшли до чехольчиків, мені сподобався ось цей, але тут нема на мій телефон.
Пыльные такие. А я хочу себе наушники шота.
Ой.
Красивые такие, тоненькие.
Кейс.
Да.
Мені ще сподобався.
Смотри, ух ты, на белый будет красиво. Там вишни.
Да, про минулий раз, так, коли тут була, вона також тут була ця колекція.
Ух ты.
Мілашка. Тут тільки на дванадцять, на тринадцять, на одинадцять є. Мені ще ось цей сподобався. А на мій п'ятнадцятий Pro нічого нема. На жаль.
Квіт.
Скажу, по-перше, мені тут дуже подобається світло. Воно з двох боків і реально можна побачити, хоча б як ти виглядаєш. Я взяла собі приміряти ось таку кофточку, вона була в В трьох кольорах: коричневий, сірий і ось такий чорний. Я і ось такий чорний показую. Я в сірому вообще-то. Коротше, прикольна кофточка, я, напевно, її візьму. Мені подобається. І ось такі джинси взяла, вони на низькій талії, це тридцять шостий розмір, вони так от трошки тут стирчать. Я не знаю, можливо, є толк взяти тридцять четвертий розмір, аби вони більш плотно сиді-, сиділи. Ось такі. Можливо, їх треба закотити, і буде прикольно виглядати. У мене таких немає низьких, у мене всі ось такі от до талії. Вот. Я взяла собі ще одні джинси, зараз їх приміряю. Ось такі другі джинсики. Вот тут така прикольна е, застібка. Вот. Ой. Извините, отак зробимо. От, але вони ще довші за ті. Ось мені сподобалося, їх підкотили, вони взагалі прикольно виглядають. А ці прям ще довші. Мені здається, ті прикольніші. Мені не подобається, що тут немає цієї стандартної отакої штучки, як у всіх джинсах. Ще якісь нитки висять усе. Ну, не знаю. Чи наче мені трохи більше сподобалось.
Не почула.
Я вже з покупочкою. А Настюша без покупочки поміряла і їй.
Зато осталось все с катышками.
Да, вона поміряла е, худі, і воно.
И весь топик теперь э, в белых катышках, в белой волосне.
Да. Нічого не сподобалось, а мені прям сподобалось, прям клас. Далі у нас Bershka. Мені здається, тут ми щось та й знайдемо прикольне, бо тут завжди такі колекції, прям заглядіння. Дивись, які прикольні джинси новогодні такі. <laughs> Не знаю, що сказала на них новогодні. Коротше, джинсики ось такі. Далі. Кофтинка.
Мне вот это нравится.
Ну, прикольна така. Хоч візьми, поміряй.
Размер S, S.
С, бери С, да.
Ой. Ой.
А це така вот а, пастка, ловушка.
Конструкция. Ну почему они такие тяжелые?
Так, тут щось якесь біленьке таке худі. Ой, таке прикольне по тканині. Реально. Полоски я не люблю такі. Взяла собі еску? Як тобі ось це худі? Що це таке? А, ага, то був зад, це вперед. Ну, так мені тепер не подобається.
Очень большая.
О, они прям большие очень.
А ти хочеш укорочене собі? А чого от жовте таке? На... От, трошки айфончик вирівняв ка- е... цветокорекцію, тепер вони біленькі. Ой, дивись, біла така є. Ось такий ще білий. Блін, прикольно.
Класс. Я хочу все.
Візьми поміряй, який тобі більше сподобається. Тут теж еску бери.
Це X S.
ікс ес? Ну, на- наступна буде еска, візьми еску.
Она большая и длинная, я вообще хочу.
Ну, бери ікс ес, добре. Ух ти, що це таке?
Свитер.
Прикольно.
Ой, да, велюровый.
Покажи. Е, реально велюровий. Але так він складений, я хочу сразу бачити, що він себе представляє. Так, ходімо далі. Я не знаю, чому, але мені подобаються такі речі, як бабусина тюль. Прозорі, але реально, ну, такі прикольні. Не знаю. Я бачу прикольну футболочку. Що це таке? Это блеск, это все на свете. Тут навіть, навіть камінчики є. Стрази. Скільки це шістсот гривень коштує.
шестьсот гривен.
Отака от радость. Вау, диви, яка куртка. Така вона як, як е, зефірка.
Ой, класс, плотно?
Також я бачила в TikTok зараз буде тренд на кожанки, але коричневі, такі дідовські бать, батька кожанки. І тут така є.
Дедовый бушлат.
Так, далі куди ми підемо? До речі, дуже-дуже модні такі от е, чапи. М, Далі, куди йдемо?
В таких чапах только в сторону денег шагать.
В сторону денег ми туди і йдемо. Так, я бачу якісь топіки. Ага, от така от сукня у нас є без верху. Без бретельок. Без верху. Там є верх, просто не без бретельок. А, прикольно. Чи не прикольно? Не знаю, якийсь матеріал такий дивний. Коротше, хочу вам пожалуватися. Подивіться на мій манікюр. Йому вже місяць, а я не можу записатись на манікюр. Я написала своєму майстру ще тринадцятого вересня, сьогодні двадцять перше, і найближче віконце було аж на двадцять сьоме вересня, тобто за півтора тижня. Це, це жах. Я дуже засмучена, тому що мені вже срочно треба на манікюр, просто срочно. І я сподіваюся, що вона десь знайде до мене віконце раніше, ніж двадцять сьоме. Мама знайшла модну моду, модний стиль, обалденна жилетка і реально дуже прикольна тканина. Там якась об'ява. Е, далі, що ти ще взяла? Це Настюшки вона вибирає. Ага, це двостороння жилеточка така. На яку хочеш, таку й носи. І плюшева, да?
Плюшева тоже двухсторонняя.
Ага, прикольно. Боже, яка міні-спідниця. Да, ти що, дуже прикольно. Ми шукаємо широкі джинси. Широкі великі джинси на цю маленьку худеньку дівчинку.
<laughs> Трошки взяли собі речей помірять. Я не пам'ятаю, я знімала це на відео чи ні. Коротше, прикольна кофточка, покажу вам в примірочній.
А як їх, як їх подивитися?
Як їх подивитися, ну тільки на розмір подивитися.
Ну, я подивилась на розмір.
І що?
А если мне фасон не нравится?
Ну то бери, розвер... розвертай і заглядай на них. Ого!
Модный?
Обалдеть, вони такі широкі. Вони, вони обалдеть, які широкі.
Я думала, вот это капец.
Нет, вот это капец.
Я возьму.
Ну, візьми, поміряй. Головне, щоб по талії нормально сіли, щоб не спали з тебе. Так, я знайшла ось такі прикольні е, зіп е, е, мехові штучки на зіпки. А ще Настя знайшла обалденну. Зараз вам покажу. Просто поглядіть. Покажи. Це, це бомба. Воно таке прикольне. А скільки коштує, будь ласка, скажи?
шістсот.
шістсот гривень? Це М-ка, а є більший розмір.
Вони всі, дивись, грязні, вони тут всі грязні висять.
Грязні всі?
Вот.
Якісь е, дурацькі дівчатки в тоналки їх міряли.
шістсот гривен.
Немає там далі М-ки?
Есть М-ка.
Давай М-ку. Ух ти.
Ничего чисто.
Реально така олдскул максимально.
Так это надевала.
Оце оцю штуку за цією юбкою.
Да нет.
Ха-ха. Ну що там? Це?
Вот это, но она не, не пробьешь.
Це Елька?
Это то, что я взяла, нашла.
Ну це ж не Елька.
Ну, она чисто. Я не знаю, что, что это за размер.
I love Soho.
Опять я набор взяла целый.
Да, як набор.
Зипка коротка.
Ні, мені не, не подобається тканина.
Смотри, які чапи. Чапи дебільні.
Що, тебе не подобається?
Ага,
Так, що тут ще є? Покажи мені оту розову зіпку, будь ласка. Я б хотіла собі таке на зіп. Ні.
Ну, вона коротка.
Я хочу длинненьке таке, оверсайзиком, щоб було. І ще покажи мені, будь ласка, тому що я тут нагребла, извините, хожу. Е, не поміщається все в руки, все. Будь ласка, покажи мені ось, ось цю штуку розрисовану. Що це таке?
Now or never.
Just start now or never, the world will face it. Прикольно. А я думаю, як це вони купляють такі носки собі? Оце дівчатки з Пінтереста. І на колготки надівають ще таку штучку.
Це чапи такі.
А це сразу таке от воно йде. Прикольно.
Маечка вот эта Мили.
Миленькая, да. Cute. Очень cute. Все, наше осталось ще трошки і йдемо в примірочну. Вот. Ціла куча. Ціла куча шмаття і вещей. Боже мой, какие cute туфельки, сникерсы.
Блин, офигенно.
Як їх можна назвати? Ну, кроссовки, коротше, такі прикольні. Ти подобається чи що?
Класс, да.
<laughs> Класне худі. Е, худі. Що я взяла ще худі? Жилеточка плюшева. Реально обалденна. Скільки коштує? Убери цю футболку, будь ласка, отсюда. Що вони тут забули, ці футболки? Повісь їх сюди.
Куда?
Ось сюди. Прикольно. Воно біленьке, але чомусь на камері воно виглядає реально е, молочним.
тысяча семьсот.
тисяча сімсот. Щось таке чорне.
Что за crazy Лэнзи?
Короче, мені подобається таке худі.
Утка.
Це утка? Я не могла зрозуміти, що це реально утка. Обалдеть. А, диви, що які є.
Граффити. О, класс. Куроми.
Курумі? Я...
Куроми.
Куромі? Я не знаю, хто ці люди. Взяла собі поміряти таку курточку, коштує півтори тисячі. От вона така то лі біла, то лі молочна. Тут такі застібки дивні. Не знаю, мені більше подобається, коли тут звичайна резинка. От така вона оверсайзик я взяла, мені здається, М-ку. Ага, тут є утяжечки. Зараз гляну, що за розмір. Да, М-ку я взяла, щоб було трошки побільше. Бо в мене, ну, немає курточки, в мене така дубльонка. І там, може, норс, ну, такий він легенький, як дощовичок, а курточки немає. От зараз подивлюся, чи вона мені підійде, чи ні. Ну, точніше, чи сподобається, бо поки якось я не знаю. Отже, поки я тут парюсь в курточці, у мене дівчинка неформал. А яка вона по качеству?
Мягенько очень.
А, приємна, то вона не видно, що вона, знаєш, як, як дайвінг якийсь. Ну, коротше, наче вона така іскусственна, а вона прикольна. Реально, ось ці великі джинси. І на талії, да, вони сіли прям прикольно. Та, боже, я розтягнусь. Мені подобається, блін, обалдеть. На самом деле круто. І виглядає класно з цією кофточкою. Також взяли отаку помірять. Просто я забула, як вона називається. Як вона називається? Жилетка. Так. Боже, ці волоси нічого не видно. Це який розмір? Есочка. Все, девочка неформал готова. Якщо чесно, у мене просто obsession на такі кофточки обалденні, вони мені так подобаються, всякі ось такі топки. Але з цим щось не склалося. Воно то лі отак має носитись, то лі розмір мені треба побільше. В общем, якось мені не сильно подобається. Я думала, буде трошки менший розріз, думала, буде отакий прикольно, що до пупочка. А воно тут трошки поднатянулось і повище став розмір. Розмір, розріз. Розмір, більшого розміру немає, це, здається, Еска. Може, М-ка. Ні, мені здається, Еска, бо М-ка мені б підійшла. Вот. Не подобається мені, як він сидить. Що ти, кукушка, заглядаєш?
Кофту проверила.
Ага, тут типу така сама, але не така сама, просто синя. Ні, мені більше подобається біла. А тобі? Вона прям з тими джинсами на контрасті виглядає прикольніше. Да?
Це вроде тоже хороша.
Це теж прикольно, тобі під очі прикольно вона під, підходить.
Вона удобна. Вона удобна, но
А та незручна?
ця удобна, но якось та лучше.
Ота вона стильніє, вона під любі джинси буде гарно і під світлі.
Да. Я в камере какой-то.
Ти в камері дуже красива дівчинка. Джинси тобі як? Круто. А мені не круто, у мене смішна кофточка. Надо було хлопця кликати раніше. Він, коротше, прийшов, вибрав собі отаку кожанку. Боже, яка кожанка, я в неї взагалі закохалась. Така прикольна. Дуже прикольна кожанка.
Теперь смотрите сумку. Какая будет?
Мені подобається. Що, хвастайся.
Первое. Типа, я, я должен быть в брюках.
Так.
Все, не смотрите вниз, типа.
Ага.
Вот так.
Це вроде уже хорошо.
И вот это просто.
Так, показуй, що це. Що за чемодан?
Опа. Тут надо отпустить, кто-то, блин, натянул.
Ота проще, більше подобається.
Мне больше там.
Це якась трохи.
Или, а, эту нельзя, она такая должна быть.
Первая больше.
Та
А, не,
Можна.
лучше.
можно.
Сзади, сзади можно.
Всі можна. Ну, короче.
Это лучше.
Не, мені не сильно подобається, що вона така квадратна.
Да.
Да, это лучше.
Нет, она сюда не пляше. Та больше. По стилю. Под свитер.
Это лучше.
І, короче, такий свитер взяв собі порваний.
Дай кожанку я подниму.
І кожанка, ну, извините.
Ну, я думаю, надо эльку искать, бо тут как будто вот.
Що? Більше розмір, думаєш, надо?
Я думаю, эльку. Хотя, ну, она будет огромная.
А що це за розмір?
Это МК. Да вот тут это нормально, типа, что она...
Та ні, я думаю, не надо більше, вона ж буде, ну, прям геть.
Кожанку, да, я говорю?
На, познімай. Я в шокі, ну як можна з тобою було знімати?
Хорошо, на.
Прикольно дуже кожанка. І прям така
Я хочу именно стиль себе собрать, вот, типа, на осень, и все.
оверсайзиком.
Это все, что я готов потратить деньги. Больше я не готов их тратить. И тогда, получается, брючки.
Ну, брючки в тебе вже є.
Ну да, да.
Брючки дома є. Отут прибери бірочку.
Размер твой.
Кожанка мені взагалі сподобалася, буду її носити сама. <laughs> Будемо за неї битися, я тебе отвечаю.
На мне сидит вроде тоже неплохо. Но сидит неплохо вроде.
Да, мені
Прям.
Черные джинсы.
подобається.
Ты не хочешь сюда именно черные джинсы?
Я думал, ну тут нету.
Надо найти, тогда четко.
Ну, мені подобається, молодець.
Сюда брючки, те, что дома. Сюда могут
Барсетка, конечно, аж
Не, они подойдут.
потому что у них то тонкий материал.
Видишь, это нормально. Но это еще такая одежда, что, ну, типа, градусов десять.
прикольно.
Джинсы надо посмотреть. Серьезно.
Вот тут как оно?
Да, з джинсами теж буде круто.
Опа.
Да, вот это что надо. Бабло.
Сюда миллионы слаживаем.
Влізуть?
Не.
Подивіться, понабирали.
Со мной?
Я собі в Bershka, в Bershka нічого не взяла. А Ілюшка взяв, Настюшка взяла. Ми модні люди з пакетами.